У тихому селищі на півночі України, де вулиці ще пам'ятають запах свіжоскошеної трави, сталося щось, що важко пояснити словами. Дарина Савченко, 17-річна дівчина, звичайна, допитлива, з камерою через плече і блокнотом в руках, просто зникла. Вона не повернулася додому того вечора. Її телефон замовк, як і селище. Все, що залишилося – тиша, яка не дає спокою. Мати телефонувала знову і знову, та ніхто не відповідав. Дарина ніколи не затримувалась без попередження. Поліція почала пошуки, стандарт 3, стандартна процедура, але в цій тиші не було нічого стандартного. Перші ознаки лише крихти, гумка для волосся біля пагорба, на папері кілька слів. «Він ще там». Наче хтось залишив послання або попередження. Речі, що вона залишила, не просто мовчали, вони натякали. У її блокноті схеми, креслення, карти старих тунелів. Дарина шукала старе бомбосховище, що нібито залишилося від радянського заводу. Вона розпитувала місцевих, робила фото, занотовувала. Її не лякала заборона, її цікавила правда. Одна зі свідків сказала, вона говорила про замуровану кімнату, про щось, що там не мали бачити. І раптом усе пішло не так. Під час пошуків знайшли фотоапарат без картки пам'яті, у підвалі напис на стіні червоною фарбою. Вона знала про двері. Ніхто не зрозумів, звідки цей напис, як він там з'явився. Але він не був випадковим. Сторінка Дарини в Інстаграм раптово зникла. Пост з фотографією облуплених дверей, де вона писала «Стіни теж мають пам'ять», зник. Хтось стер її сліди, або вона встигла це зробити сама. Усе стало ще дивнішим, коли в архіві старого цеху знайшли документ. Звіт про зниклого працівника 1988 року. О. М. Виноградов, технік. Пропав під час перевірки вентиляції на нижньому рівні. Його так і не знайшли. На плані об'єкта було заштриховане місце, до якого не вела жодна позначена доріжка, наче частину свідомо приховали. Ми не знаємо, чи Дарина це бачила, але вона знала, що щось під зупинкою, не просто тунель. Це був вхід. Селище почало мовчати ще гучніше. Дві родини просто зникли, виїхали без слів, без пояснень. Відчуття стало нестерпним, ніби всі щось знали, але мовчали. Дарину так і не знайшли, а її історія не закінчилась, вона лише почалась. Можливо, вона була близько до відповіді. Можливо, за дверима, яких ми боїмося торкнутися. А може, ми всі вже пройшли через них, тільки не помітили. Інколи найгучніше кричить саме тиша.
А найнебезпечніше те, що ніхто не хоче згадувати.